Тоді я ще не знав того всього. Я любив красу нижчого ряду і йшов у прірву. Я так говорив своїм приятелям. Хіба ми любимо щось крім краси? Отже, що ж красиве? Що то таке, що нас манить і притягає до речей, які ми любимо? Коли б вони не мали принади й гарного вигляду, то ніяким чином не манили б нас до себе. Я спостерігав і бачив, що, по-перше, тіла мають красу як результат гармонії цілості, а по-друге, пригожість як наслідок досконалої згоди з іншими речами, так само як частина тіла гармонує з цілістю, до якої належить, як взуття з ногою тощо. Такі рефлексії виникали в моїй голові з глибини мого серця, і я написав розвідку під назвою «Гарне і пригоже», здається, у двох чи трьох книгах. Ти знаєш це, Боже мій, а я вже точно не пригадаю. Я вже їх навіть не маю. Вони загубилися, сам не знаю як.